А, почти. Майже з першої спроби. Ну, і Алон залітає. Красава! Красава! Просто. Ай! Champ, champ. Ми сьогодні чемпіони. Всі зробили backflip. 3 із 3. Да! Як ви замітили, я почав знімати більше на YouTube, так як TikTok мене дуже гасить сильно. І YouTube взагалі прикольніше. І скоро я купляю ще одну камеру і буде вообще пушечка. Так що слідкуйте за мною, буде дуже багато цікавих влогів і в планах в мене дуже багато чого. Слідкуйте. Everybody do backflip. Yes.
Yes, was a good day.